Привіт, я Оксана, і сьогодні хочу показати вам, як виглядає будинок в стилі Барнхаус від українського виробника модульно-каркасних будинків в базовій комплектації. Що ж означає базова комплектація? Це повністю готовий будинок, який підходить для цілорічного проживання. Він має зовнішнє оздоблення, так як ми зараз бачимо. Це комбінація соснового планкіну із пофарбуванням фарбою фейдал, а також металева частина буде клік-фальс. Це Італія. Ходімо всередину будинку. Всередині будинок оздоблений натуральним деревом. Це ламель. Такими будуть стіни, а також стеля. В базовій комплектації будинка йде дерев'яний каркас. Вся деревина обробляється вогнебіозахистом. Також будинок утеплений базальтовою ватою і підходить для цілорічного проживання. Є сантехнічна розводка під сантехнічні прилади. В будинку є металопластикові вікна і двері, сімдесят сантиметрів профіль, двохкамерний склопакет, енергозберігаючий, наповнений газ аргоном. Дуже класні, якісні вікна. Також на підлозі у нас буде ламінат тридцять третього класу. В будинку є електророзводка в негорючому кабелі, в металевому гофрорукаві, і все виводиться на електрощиток. Також входить фурнітура. В будинку є міжкімнатні двері, ось так вони виглядають. Як додаткова опція, наші будинки можна меблювати, установити кухню, поставити камін, кондиціонер тощо. Кожен проект індивідуальний. Звертайтесь до нас, пороблено в Україні, Scandinavia Home.